Соціальний захист військових, нові правила мобілізації та шахрайські схеми на Вінниччині. Ви дивитесь випуск новин за 6 липня. Український парламент прийняв законопроєкт щодо додаткової винагороди та оформлення відпусток для військових. Також прийнято законопроєкт, який полегшує отримання статусу учасника бойових дій та висновку ВЛК. Як зазначають парламентарі, система має запрацювати по-новому. Зокрема, на регіональних рівнях потрібно контролювати, як послуги надаються військовослужбовцям. Про важливі законодавчі зміни та підтримку військовослужбовців говоримо в прямому ефірі з народною депутаткою України Іриною Борзовою. Вітаю вас!
Вітаю, шановні українці.
Найперше, хочеться підняти проблемне питання щодо забезпечення житлом родин військовослужбовців. Хто може розраховувати на державну підтримку?
Шановні українці, ви знаєте, більше ніж півтора року йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації проти України, проти українського народу, і наші військовослужбовці боронять Україну, захищають кожного з нас. І ми повинні формувати нову систему вдячності і кожен на своєму рівні робити все для того, щоб у наших захисників та членів їх родин не було жодних проблем з оформленням документів або з отриманням послуг соціальних, медичних, освітніх. Що стосується житла, ця проблема була завжди і вона тільки загострюється, але почала працювати державна програма, і вже у 2023 році, для прикладу, Вінницька область отримує субвенцію у розмірі 126 мільйонів гривень саме для придбання житла військовослужбовцям та членам їх родин, які стоять на черзі і не мають власного житла. Це військовослужбовці, громадяни України з числа учасників бойових дій, з числа тих, хто отримав поранення та інвалідність, це родини військовослужбовців, які загинули, і родини внутрішньо переміщених осіб. І саме в цьому році держава профінансує купівлю 63 квартир або будинків для військовослужбовців у Вінницькій області. Зрозуміло, що потрібно працювати більше. На сьогодні ми працюємо з нашими і міжнародними партнерами для того, щоб залучити кошти для відбудови України і придбання житла для наших захисників, які боронять Україну.
Президент підписав закон, яким передбачено доплати військовослужбовцям, для яких саме категорій вони передбачені та у яких розмірах?
Військовослужбовці заслуговують на гідне забезпечення. Дійсно підписаний закон щодо додаткової щомісячної винагороди до заробітної плати від 30 до 100 тисяч гривень для військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях, а також для військовослужбовців, які беруть участь у заходах щодо обороноздатності нашої держави. Для прикладу, якщо у Вінницькій області є сили протиповітряної оборони, військовослужбовці, які беруть участь у заходах щодо обороноздатності нашої держави, будуть отримувати таку щомісячну грошову винагороду. Також це курсанти вищих навчальних закладів, які будуть отримувати щомісячно 2350 гривень. А також військовослужбовці строкової служби будуть отримувати винагороду у розмірі 6 тисяч гривень. Що важливо, військовослужбовці, які отримали поранення та виведені поза штат, отримуватимуть 20 тисяч 350 гривень і інструктора у військових частинах у розмірі від 15 до 30 тисяч гривень.
Ще одне питання. Скільки днів відпустки матимуть військові у зв'язку з прийнятими змінами до законодавства?
Абсолютно всі військовослужбовці, згідно з змінами до законодавства, мають право отримати 30 днів щорічної відпустки плюс 10 днів за сімейними обставинами. До цього моменту було всього 10 днів, і зрозуміло, що це дуже мало, тому що що таке сімейні обставини? Це коли в родині щось сталося. Але майже вже півтора роки військовослужбовці на фронті воюють, і їм потрібен відпочинок, потрібен час, щоб побачити своїх рідних, своїх дітей, своїх дружин, <laughs> своїх батьків. І це дуже важливо. Тому 30 днів щорічної відпустки для абсолютно всіх військовослужбовців. Якщо військовослужбовець не використав в поточному році 30 днів відпустки, ці дні переходять на наступний рік. Якщо військовослужбовець буде звільнений, держава компенсує йому кошти за невитрачені дні щорічної відпустки.
Для військових, які проходять лікування, є ряд бюрократичних перепон. Чи передбачені зміни в цьому питанні?
Насправді це дуже болюче питання. Я часто спілкуюся з родинами військовослужбовців. Я не знаю чому, але дуже багато проблем щодо отримання висновку лікувальної комісії при отриманні документів для того, щоб оформити інвалідність. І парламент прийняв законопроект 26 травня. Президент України Володимир Зеленський підписав цей закон, який врегульовує питання щодо роботи військово-лікарських комісій і спрощення оформлення документів і отримання висновку військово-лікарської комісії для того, щоб отримати, наприклад, відпустку для лікування або отримати інвалідність. Що передбачають зміни? Якщо військовослужбовець отримав поранення, контузію або каліцтво у зоні бойових дій при бойовому завданні, не буде вестися розслідування і протягом 5 днів за наказом командира виписується довідка про поранення і направляється в електронному режимі або наручно до лікувальних військових закладів або до центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто процес повинен пришвидшитися і стати автоматичним. Зрозуміло, що у територіальних громадах, у кожному регіоні працюють сьогодні люди. І якщо виникають якісь проблеми у родин військовослужбовців, потрібно звертатися до департаментів охорони здоров'я військових адміністрацій у Вінницькій області, то це до департаменту охорони здоров'я Вінницької військової адміністрації. Якщо порушуються права військовослужбовців, звертатися до військової прокуратури, а також звертатися до центру комплектування та надання соціальної підтримки.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Ірина Борзова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку і говорили про соціальний захист військовослужбовців. Верховною Радою України проголосовано законопроект 9342 щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Отож, ним вносяться зміни про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно з попередньою редакцією цієї норми не підлягали мобілізації військовозобов'язані за наявності у них дружин чоловіка з числа осіб з інвалідністю та одного з своїх чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Тобто достатньо було наявності родинних зв'язків першого ступеня споріднення з такими особами.
І ця норма застосовувалась одночасно до чоловіків, синів та зятів. Відтепер звільнятимуться від мобілізації військовозобов'язані тільки якщо в особи з інвалідністю немає інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Детальніше законодавчі зміни, про це говоримо з адвокатом, кандидаткою юридичних наук, керівницею адвокатського центру Жанною Грушко. Вітаю вас в нашому ефірі. Пані Жанно, поясніть, що ж змінилось згідно законодавства.
Такі особи можуть звільнятися, якщо в осіб з інвалідністю немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані їх утримувати. Що це означає? Це означає, що серед членів родини не повинно бути інших осіб, хто до них належить. Це один із подружжя, це батьки особи з інвалідністю, а також її діти. І вони не повинні бути працездатними. Що це означає? У нас перелік працездатних осіб є невичерпним. Тому ми підемо зі зворотнього боку і визначимо, хто такі є непрацездатними. До них належать пенсіонери, до них належать особи, які мають інвалідність, незалежно від того, працюють вони чи ні, і до них належать особи, які мають право на отримання пенсії по втраті годувальника.
Поясніть також нашим глядачам, як це діє на прикладах.
Є, наприклад, батьки-пенсіонери, то вони вважаються непрацездатними, вони вважаються такими, що не зобов'язані утримувати вашу дружину чи ваших одного із батьків. У нашому випадку тоді ви будете підлягати підставі для звільнення від мобілізації. Якщо є наявні інші особи, тобто чоловік або дружина, діти або батьки, які є працездатними, тобто ті, які не мають статусу пенсіонера, ті, які не мають статусу особи з інвалідністю, то жоден член сім'ї не буде підлягати під звільнення від мобілізації. Така ситуація може стосуватися, коли в сім'ї, наприклад, мама з інвалідністю другої групи, в неї немає чоловіка, але натомість є троє дітей. То двоє синів і одна дочка. То жоден із цих синів права на звільнення від мобілізації мати не буде, оскільки є інші працездатні діти. Може бути ситуація, коли мама є особою з інвалідністю другої групи, у неї є чоловік, який є працездатного віку, тобто не є пенсіонером і не є особою з інвалідністю, і в неї є син. То в даному випадку син не буде звільнятися від мобілізації, оскільки є працездатний чоловік, який зобов'язаний утримувати свою дружину з інвалідністю другої групи.
А якщо громадянин вже подавав документи на відстрочку по догляду за родичем або родичкою по інвалідності, тепер ця особа підлягає мобілізації?
Що робити тим особам, які вже подали інформацію про наявність у них батьків або дружин з інвалідністю і які вже отримали свою відстрочку на звільнення від мобілізації? В даному випадку повторне отримання повісток буде підставою для застосування нової редакції цієї статті. Однак слід наголосити на тому, що сьогодні немає роз'яснень щодо порядку реалізації цих змін. Натомість цим законопроектом визначено, що Верховна Рада України надає 30-денний строк Кабінету міністрів України для розроблення порядку та пояснення того, як саме на практиці застосовувати такі зміни. Тому очікуємо.
Жанна Грушко, адвокат, кандидатка юридичних наук, керівниця адвокатського центру, була з нами на зв'язку. Вінниччина у п'ятірці лідерів за кількістю медиків-добровольців, які готові їхати на допомогу колегам у постраждалі від підтоплень регіони. Як повідомили в Департаменті охорони здоров'я та реабілітації ОВА, з нашої області до команд медиків-добровольців готові долучитись 56 фахівців. Загалом з різних громад України готові допомогти 630 медиків-добровольців. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, починаючи з минулого тижня, 14 фахівців уже виїхали для посилення роботи медзакладів на Херсонщині та Миколаївщині. Цього тижня до них доєднується ще 26 лікарів та медсестер з різних регіонів України. Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА, ексклюзивно телеканалу Вінниччини розповіла, які фахівці вже були на деокупованих територіях та медики, яких спеціальностей потребують херсонців.
Медики Вінниччини готові не тільки тримати наш медичний фронт і допомагати в наданні медичної допомоги, надавати допомогу жителям Вінницької області, але вони готові допомагати жителям тих областей, де йдуть бойові дії, де проведена деокупація. Це і Херсонська, Миколаївська, Запорізька область. І на сьогодні в нас вже сформований список, який оновлюється щотижня. В ньому добровільно вносять свої дані лікарі різних спеціальностей з наших комунальних закладів охорони здоров'я, навіть не тільки фахівці вузьких спеціальностей, але і сімейні лікарі, медсестри.
Занесли свої дані лікарі з загальної практики сімейної медицини, з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ще багато фахівців з медицини невідкладних станів, з екстреної медичної допомоги. І таким чином в нас формується поступова команда тих, хто готові виїхати і надати допомогу в інших областях. До цієї роботи долучились і фахівці клінічних кафедр Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, близько 30 фахівців, в першу чергу хірургічної спеціальності, вже зголосились їхати за визначеним графіком. Я хочу сказати, що наші фахівці вже їздили на деокуповані території. Це був лікар-анестезіолог з Ямпільської міської лікарні, це були бригади в складі і водіїв, фельдшерів, і лікарів медицини невідкладних станів з екстреної медичної допомоги. Тому медики Вінниччини готові працювати і надавати допомогу, і наближати нашу перемогу.
Поліція Вінниччини наголошує, будьте обережними під час купівлі через інтернет. Найбільш розповсюдженою схемою аферистів є продаж неіснуючих товарів. Якщо ви купуєте щось в інтернеті, будьте обережні та перевіряйте продавця. Якщо вас ошукали, найперше, що потрібно зробити, це звернутися в поліцію, зібравши якомога більше доказів шахрайських дій. Ви можете зателефонувати за номером 102 чи особисто звернутися до підрозділу поліції за місцем проживання або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.
Одним із найпопулярніших видів шахрайства є продаж-купівля товарів в інтернеті. Під приводом продажу неіснуючих товарів шахраї отримують грошові кошти громадян, взамін не надсилаючи їм замовлений товар. Під час купівлі товару використовувати лише перевірені платформи. Здійснювати спілкування із продавцем лише у чатах таких платформ і в жодному разі не переходити на інші месенджери для спілкування. Обов'язково перевіряти назву посилання. Лише один неправильний символ може свідчити про те, що сайт є фішинговим. Поряд з цим не повідомляти жодні дані ваших банківських карток. Такі дані не потрібні продавцям під час купівлі товару. Зазвичай на популярні товари шахраї ставлять ціну нижче ринкової, тому вона є дуже привабливою для покупців. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.
У Вінниці шахрай видавав себе за співробітника СБУ та ошукував поранених військових. 36-річний місцевий мешканець пропонував військовому пораненому на фронті допомогти перевестись до іншого медзакладу із подальшим визнанням обмежено придатним для служби. Як повідомляють у Національній поліції, безробітний вінничанин-фігурант представлявся працівником контррозвідки Служби безпеки України. Зловмисник знайомився із військовими, які перебували на реабілітації або на лікуванні, та обіцяв посприяти у вирішенні різноманітних питань за грошову винагороду. Його затримали правоохоронці та СБУ під час отримання неправомірної вигоди у сумі 2000 доларів. Чоловіка провели обшуки та вилучили докази злочинної діяльності, а також набої. Слідство перевіряє причетність фігуранта до подібних злочинів. Чоловіка підозрюють в шахрайстві та зловживанні впливом. Йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі. У зоопарку Вінниці звели фазанарій. У новому об'єкті поселились перші мешканці. Про це повідомляють у Подільському зоопарку. Нині тут мешкають фазани чотирьох порід: фазан синій, вухатий, фазан золотистий, фазан свайно, фазан лимонний. Птахи лише обживаються на новому місці, тож до рук відвідувачів ще не йдуть і тримаються осторонь. Розташований новий вольєр поряд із вольєром для єнотів-полоскунів, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, триває будівництво вольєрів для ягуара Джекі та тигриці Лізи. Звіряткам, які приїхали до нас із зоопарку, який потрапив під обстріли, потрібні просторі вольєри. Відбувся молодіжний турнір з пляжного волейболу, мета якого є налагодити комунікацію між молоддю за допомогою спортивних ігор. Загалом до заходу долучилось 8 команд з різних районів Вінниччини. Детальніше про це у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Енергійно, спортивно та драйвово. 8 команд з різних районів Вінниччини вирішили спробувати власні сили та навики в молодіжному турнірі з волейболу. Метою заходу є об'єднати молодь, налагодити комунікацію та активно провести дозвілля.
Перемога – це так. Головне нові знайомства. Це в першу чергу.
За декілька годин від початку реєстрації учасників потрібна кількість була зібрана, тож організатори створили резерв в разі відмови якоїсь з команди.
Молодь Вона зараз багато займається спортом, веде здоровий спосіб життя, і вона хоче активно, саме активно проводити свій вільний час. І, звичайно, ми цьому завжди раді і будемо сприяти.
В турнірі прийняли участь молодь різної вікової категорії – від школярів до студентів.
Є і університети, тут є просто любителі, які ще ходять в школу. Тобто в нас діапазон від 15 до 25. Ну і зовсім різні люди грають, але я так бачу, по очам всі вміють і, сподіваюсь, буде весело, все чесно.
Організатори заходу – відділ молодіжної політики разом з Вінницькою молодіжною радою та за підтримки міського голови Сергія Моргунова. Захід відбувся на пляжі «Хімік».
Допомагайте один одному, насолоджуйтесь кожною миттю, яку ви проводите спільно в своїй команді. І всім бажаю миру і перемоги.
Дуже гарно, всі молодці, всі дуже гарно стараються. Головне – участь.
Усі команди отримали диплом та солодощі від міської ради. Головним призом був сертифікат на похід в боулінг. Їх отримали три найкращі команди. Лідерами турніру стала команда Донецького національного університету імені Василя Стуса. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.